Вибрана з усіх родів, Божа Мати, Цариця неба і землі, Тобі, що освятила рід людський приходом до нас через народження своє, ми, раби Твої, благоговійні пісні приносимо, Богородице, а Ти, прийшовши утішити і спасти від усяких бід, охороняй нас, що співаємо Тобі. Радуйся, Пречиста, що весь світ Різдвом Своїм звеселила Ти. Архангел Гавриїл посланий був до праведної Анни, що перебувала у смутку через неплідність свою і щиро благала Господа, побачивши у своєму саду гніздечко пташине, в якому маленькі пташенята народилися, сповістив їй велику радість, кажучи: «Почута молитва твоя, і на сльози твої зглянувся Господь, тож породиш ти дочку всеблагословенну, бо ж нею благословляються усі коліна земні, і дай їй ім'я Марія». Тож і ми, дивуючись цьому дивному знаменню, заспіваймо Всеблагословенній. Радуйся, що прийшла ти через Іоакима від достойного царського кореня. Радуйся, що праведною Анною із найсвятішого архієрейського роду народжена ти. Радуйся, що прародичів наших від тління смертного звільнила ти. Радуйся, що зневагу родичів своїх через їхню неплідність ти відняла від них. Радуйся, ворота святі, що на схід дивляться, бо неплідні ворота Різдвом Своїм відкрила ти. Радуйся, двері закриті й незаймані, що входу Святителя Великого очікуєш ти. Радуйся, що сльози матері своєї на радість перемінила ти. Радуйся, бо зневагу її перед людьми відняла ти. Радуйся, що великою втіхою для батьків, котрі народили тебе, стала ти. Радуйся, насолоду всього світу. Радуйся, впалого Адама покликання. Радуйся, сліз Євиних осушення. Радуйся, Пречиста, що весь світ Різдвом Своїм звеселила ти.